Мені цікаво зробити такий розклад. Слідкуємо, пишемо, коментуємо. У квітні двадцять п'ятого року Україна, Росія, Америка, три сторони зможуть домовитись про перемир'я. У квітні двадцять п'ятого року США, Україна, Росія зможуть домовитись про перемир'я. Відносно, не ви-, відносно, все, не визначено до кінця. Сімка жезлів. Кожен стоїть на своїй позиції. Кожен бачить перемогу по-своєму. Гм. Кордони, території. Стоїть питання в кордонах і територіях. Завжди ж вам це кажу, ніхто вам напряму це прямо не скаже постійно. Ну, окупація, так, війна, окупація. В принципі, бойові дії з окупацією ще будуть. Вони не зможуть, не змогли домовитись, бо апетити в кожного свої. Про щось можете домовитись. Так, тепер. У квітні двадцять п'ятого року домовляться Україна, Америка, США про перемир'я. До квітня. Кінцевий результат випадає так. Карта мага. Ось якраз оце вся карта владності всього, про що вони можуть домовитись. Кордони. Знову ці кордони вилазять. <laughs> Господи. До речі, перша колода показала процес. Більше, ну, не дуже. Тут, по кінцевому результаті, буде щось. Як мінімум на папері. Раптово. Досить раптово. Квітень нас порадує раптовими подіями. Дуже раптовими. Раптовими. Дуже раптовими. Тепер на Великдень дійсно буде спокій. На Великдень дійсно буде спокій. Відносний. Відносний спокій. Те, про що я вам завжди кажу. Що значить відносний спокій? Обмеження. Звісно, залишається обмеження. Він відносний, да, дійсно. В принципі, мені подобається те, що я бачу. Святкувати можна, можна буде. Десь працюватиме активний захист, десь П П О, десь бойові дії, це зрозуміло. Регіони, де було спокійно, буде спокійно. Харків на Великдень я прогляну. Інші міста все по можливості. Як завжди. Там подивимось.